В дев'яносто першому ми здобули Україну, але ж насправді більшість громадян не усвідомили, якою ціною це все було. У нас дуже люблять розказувати, як ми, які ми молодці, як ми безкровно здобули українську державу, дуже часто забуваючи, що як мінімум в двадцятому столітті це були ріки крові пролиті, і це були мільйони, а мільйони українців, які поклали своє життя не тільки у бойових діях, але в концтаборах, в тюрмах, зникаючи безвісти. І це стосується не тільки політичної чи військової сфери, але це стосується так само і сфери культури, мистецтва. Чого вартий Володимир Івасюк, якого ми недавно так вшановували, його просто вбили за те, що його пісні єднали українців. Чого варті, от зараз прилетіла ракета в академію імені Бойчука, от бойчукізм, бойчукісти – це ж величезний пласт, який був, по суті, знищений совєтською державою, і тільки вже в часи незалежності ми починаємо відновлювати навіть свої знання про це все. І чесно кажучи, от я не знаю, чи це мама, чи це дід так в мене вкладали, але я точно знала, що велика війна буде, тому що Московська Федерація без крові від нас не відчепиться. І тоді, коли почалася Революція Гідності і почалося московське вторгнення, от багато хто казав, що не очікували, не очікували, як таке могло бути в чотирнадцятому році. Ну, я і все моє оточення, ми точно знали, що воно буде, тільки ми не знали, коли саме воно буде. І все, що з Януковичем, з тими Сівковичами, Портновими, з репресіями, з еф ес бешниками в наших силових структурах відбувалося крайні два роки правління Януковича, ну, воно було передвісниками того, що ситуація може розгортатися далеко не найкращим чином. А в чотирнадцятому році, можна сказати, от, от помаранчева революція, ми почали себе усвідомлювати громадянами.
дві тисячі четвертий рік, так.
В четвертому році, та, тому що до того часу ми якось мирилися з тим всім, що відбувалося, кожен жив якось своїм життям, кожен займався своїми справами, були дуже важкі часи.
Угу.
Ну, за Ющенка вже пізніше оце стало трошки легше, потім знову стало гірше за Януковича, але ми побачили, що коли ми разом, ми можемо змінювати реальність, ми можемо відстоювати свої права, ми можемо перемагати. І оця от перемога на Помаранчевому майдані, перемога президента Ющенка, це, чесно кажучи, показало, що ну, ми не якісь там недолугі, прихвостні чи там е, окраїни Великої Московської імперії, а що українці – це нація, яка вражає світ. І от що цікаво, це було і на Помаранчевій революції, а особливо проявилося потім на Революції Гідності, про що писав Мирослав Маринович і про що не пишуть у світі, про що мовчи, мовчать усі папи римські, які були з того часу до сьогодні, що українці показують фантастичний приклад єднання на ґрунті релігійному.
Угу.
Ну, ніде в світі немає, щоб представники не просто різних конфесій, але різних релігій, які вбивають одне одного у різних країнах світу, на Помаранчевому, а потім на Євро... на Євромайдані стояли разом, і кожен в свій спосіб молилися за Україну. І кожен в свій спосіб стояли там <laughs> Крутили коктейлі Молотова, подавали бруківку, допомагали пораненим. І кожен в свій спосіб, але знову ж таки представники різних релігій, різних націй сьогодні як капелани в нашому війську так само боронять українське майбутнє. Оце от об'єднання релігії, я думаю, що це ще один величезний феномен, який мали би дослідити і науковці, які мали би осмислити політики у всьому світі, і мав би усвідомити і ретранслювати, я думаю, вже наступний Папа Римський, тому що з цим цей, цей вже поламався, треба нового якогось шукати.
Угу.
Ну, а на Революції Гідності ми вже почали себе формувати як націю. Як націю, як ті, які знають, чого вони хочуть. Для мене дуже такий специфічний момент повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ви теж передбачали це, так?
Ну, ми чотири місяці перед тим в Верховній Раді мало не щодня кричали: буде біда, виділяйте гроші на армію, формуйте тероборону. Ну, це інша частина питання, я зараз завершу попереднє.
Угу.
А, а нас ще й обзивали провокатори, маніпуляторами і так далі. В ніч перед вторгненнями, зокрема, це такий найяскравіший спогад. Але от багато хто каже, от двадцять четвертого лютого мій світ змінився. Почалося повномасштабне вторгнення, так, але ну, я, я, чесно, я знаю, що добре, що люди міняються, добре, що зміня-, зміняються візії, добре, що переламується свідомість на користь України і нашої єдності. Але для мене настільки незрозуміло, як можна було попередні роки не бачити того всього, що відбувається. Як можна було вісім років ігнорувати московське вторгнення і жити собі спокійно, і тільки двадцять четвертого щось переламалося. Але двадцять четвертого, от з такого позитивного моменту, ми почали єднатися як нація. Тому що тут навіть купа людей, які до того часу взагалі себе не усвідомлювали українцями, яких не стояло питання переходу на українську мову, яких Московська Федерація ще до тих пір була якоюсь там, ну ми же люди, вони теж люди. Тут нарешті зрозуміли, що холєра, вони не люди, що це орда, орда нас вбиває, і якщо ми їх не зачистимо на своїй території, вони будуть вбивати далі і далі і далі. І таких людей я багато зустріла, але все одно для мене, от, знаєте, така, така моральна травма, як можна було з чотирнадцятого року не бачити того всього, як можна було не допомагати, не співчувати, не змінюватися.
Не помічати цього всього.
І то, то мали прийти вас по голові стукнути, щоб щось почало мінятися. І от тут ти розумієш, який, яка робота ще має бути зроблена в інформаційному просторі і наскільки не можна відступати. І